Народний депутат України Володимир Литвин взяв участь у заходах з нагоди двадцятої річниці створення Баранівської районної спілки воїнів-інтернаціоналістів.
Я щиро вдячний тому, що і в області, і в районі є такі спілки, є об'єднання людей, які знають, що таке випробування, що таке дивитися в вічі смерті, що таке мати мужність прийти до матері, до рідних і розповісти про долю свого товариша і побратима. І підтримати головне. Головне підтримати.
Привітали ювілярів голова обласної спілки ветеранів афганської війни Павло Ментов та голова обласної організації учасників миротворчих операцій Сергій Коробцов.
сто тридцать погибших в Житомирской области, сто восемьдесят восемь только после Афганистана уже похоронил город Житомир. Наши ребята были на передовых рубежах войны. И сегодня барановские афганцы имеют тяжелые ордена. Ордена Красного Знамени, Красной Звезды, медали за отвагу.
Все участники боевых действий, воины-интернационалисты, афганцы – это авангард социальной активности, это те, кто вас никогда не предаст, а всегда поддержит. Спасибо вам за это, но не надо расслабляться. Свою работу по оказанию помощи социальной защите участников боевых действий в военно-патриотическом воспитании ни на шаг нельзя оставлять и забывать.
Найбільш активні з воїнів-інтернаціоналістів Баранівського району були нагороджені державними відзнаками, іменними годинниками та грамотами. Того ж дня Володимир Литвин ознайомився з ходом будівництва Баранівського заводу з переробки молока та молокопродукції «Органік Мілк».